Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Сьогодні ми з вами поговоримо про каладіуми. Все ж таки я вирішила подивитися на їхні бульби і відправити на зимівлю. Тому що подивилася деяку інформацію, почитала, то все ж таки рано чи пізно навіть маленькі каладіуми будуть нам говорити про те, що вони хочуть піти у сплячку. Буду рада вашій підписці, підтримці, коментарям. Тому заглядайте, продивляйтеся мої відео і будемо з вами дружити. Тож, друзі, розпочнемо. І так, перший каладіум, який я витягла із ґрунту, ось цей білий із червоною крапочкою посередині листа, я вже витягла раніше. Тому, ви бачите, він, я чекаю, коли він відсушить своє листячко. Його бульбочка підсохла, тому що я переживала, що він загниє і може пропасти, але ні, слава Богу, з ним все нормально. Я почистила ось тут внизу, там, де було коріннячко, його ось цю п'яточку, так? І він потихеньку починає відсушувати свої листочки. І ось коли він уже відсушить листочки, я відправлю його, звичайно, на зимівлю. Це був один із найбільших моїх каладіумів, тому дивимося далі. Ось такий каладіум. Я бачу просто по ньому, що він зупинився в рості, він, нічого з ним не відбувається вже досить такий тривалий час. Стоїть ось такий один листочок, да, признак того, що він, можливо, вже хоче в сплячку того, що не відбувається з ним ніякі зміни. Ґрунт, в принципі, нормальний, я їх недавно полила, трішки вологенький, але я просто переживаю за те, що він може, бульбочка може почати загниватися. Тому що якщо каладіуми ми невчасно відправимо на зимівлю і будемо їх поливати, то він просто може загнитися і пропасти. Тому я боюся того, що він пропаде, і тому вирішила його дістати і подивитися. Ось такий красунчик, бачите, таке чудове в нього листячко, таке жабенятко. Такі от, знаєте, як у джунглях живуть, такі от і малесенькі. Тому він сидить у звичайному ґрунті. Зараз ми подивимося, що ж там з його бульбою. Так, тому будемо витягувати. Так, витягуємо. Бульбочка, звичайно, невеличка, тому що вони ще зовсім-зовсім молоді. Тому ми бачимо, що, дивіться, бачите, коріння вже немає. Тобто те коріння, яке в нього було, воно вже повністю відсохло. Тобто ми бачимо, що воно вже не працює, коріння. І те, що почало зверху наростати, воно вже працювати не буде, тому що вже все, вже він відходить у сплячку. Бульбочка хороша, тверденька. І ось така красунечка.
Я потім попідписую собі, познаходжу сорти. Я пам'ятаю, що цей мадам якось там далі називається, точно не пам'ятаю. Ось така, бачите, бульбочка гарненька, все з нею добре. добре. І тому ось тут внизу я зачищу трішечки оцю п'яточку, щоб воно там не було ніяких ні загнивань, ніде нічого. Рекомендують, я бачила, обробити зріз, не зріз, а низ цієї п'ятки корицею посипати, але так як я їх буду підсушувати, то я не буду нічим їх обробляти, хай вони собі підсохнуть, і потім уже я просто в вермикуліт у зіп-пакет покладу їх на зимівлю. Рекомендують у зіп-пакеті або у сухому їхньому ґрунті. Ну, я не хочу в ґрунті, тому що ґрунт, ну, також потрібно оці, знаєте, стаканчики, оце все його десь розміщати, ставити. А так собі в зіп-пакет поклав, вермикуліту насипав, поклав собі десь в холодильник чи в інше якесь прохолодне місце, і вони собі там зимують. Я так само його покладу, буду чекати, поки його ось цей листочок відсохне, щоб бульбочка ще забрала сили із листочка собі, да, і відправиться в сплячку. Так, це один. Далі, інший, дивимося, також. Він, до речі, дуже схожий на цей, що в мене був більший, такий білий із червоною цяткою, да? Але я поки що його сортові признаки не можу точно розібрати із-за того, що він ще, ну, такий маленький листочок. Також він е, не показує ніяких здвигів, він не розвивається, він не росте, тобто нічого з ним не відбувається. Тому я так думаю, що він також вже хоче на зимівлю. Зараз ми також його дістанемо і подивимося, що ж там із його бульбочкою. Так, бульба також досить маленька, він посаджений був досить такий чималий стаканчик для нього. Також, бачите, коріння абсолютно немає. Коріння залишились лише отакі малесенькі-малесенькі волосиночки, біленькі, вони навіть не наростають. Тоді як ось в оцього і в оцього е, нове коріння ще наростало, то в оцього вже коріння зовсім немає. Тобто е, він абсолютно, абсолютно вже не готовий далі рости. Тому я також п'яточку трішечки зачищаю. Уже він навіть ось в одному місці почав трішки підгнивати. Тобто, бачите, я, можна сказати, вчасно вирішила їх дістати, подивитися, тому що якби вони в мене постояли, так як я планувала ще трішки, то вони взагалі могли б згнити. Так, тому цього красунчика також відправляємо. Я потім всі бульбочки обов'язково попідписую, щоб не забути. Так, і залишилось у мене два таких, я не знаю, якщо чесно, що з ними робити. Ми бачимо, що ось цей листок, ось такий він найбільший, уже, бачите, зів'яв. Ось тут молоденький був, він зійшов також, він пропав. Я бачу, що нове коріння в нього біле є, але він випустив, ось бачите, листочок молоденький, новий. Е, ну, поки що він його не розкручує, і я не знаю, чи він його і розкрутить.
Тобто я розумію, що він зовсім молодий, зовсім малий. Ну, не знаю. І ось такий у мене манюнчик. Я влітку, в нього бульбочка почала трошки підгнивати, я його зачистила, все і посадила. І він мені випустив ось такий новий листочок. Але я бачу, що цей листочок, він також почав жовтіти. Ось бачите? Він, він розкрився, він начебто і підріс, да? Але я, ми бачимо, що він такий став, цей листок, жовтуватий. Тому я боюся, що якщо він далі буде рости, то він також пропаде. Тому більше всього, що, мабуть, я його також буду діставати. О, бачите, навіть отпала, ну, він, мабуть, уже все. Бачите, відпав листок від бульби. Я навіть не знаю, де та бульба. Ага, ось вона. Дивіться, ось така бульба. Вона така геть-геть. Вона, мабуть, згнила. Да. Через те він, бачите, все, я його просто пізно витягла. Бачите, бульба згнила, все. Тобто виходить, що я його ось полила останній раз. Після останнього, тобто він уже не готовий був, його треба було раніше витягувати. Він випустив листочок, почав його нарощувати, я його підлила, а коріння вже, мабуть, бульби не було, і ця бульбочка, вона просто згнила. Бачите? Всередині геть гниле, жовте, чвакає. Ну, він в мене і був такий проблемний трохи, бачите, так він у мене і пропав. Ось такий один листочок на згадку залишився. Так, ну добре. Значить, це я тоді навіть не роздумуючи, я буду його витягувати, тому що якщо я трохи потягну, то і цей згніє. Так, він посаджений у вермикуліті. Дістаємо його. О, він, до речі, бачите, почав пускати діток навіть он збоку. Почали дітки рости. Ось бачите? Почав пускати діток. Можливо, він, звичайно, б ще і ріс, тому що, бо дивіться, яке в нього коріння почало наростати, да, біле. Але що ж з ним робити оце? М? У мене таке враження, що він тільки рости почав, чесно. Може, його назад <laughs> посадити? Я не знаю. Дуже просто вологий такий ґрунт. Друзі, що з ним робити? Я не знаю, що з ним робити. Садить його чи, чи відправляти в сплячку, я не знаю. Чесно, я не знаю, що з ним робити. Ось тут дітка, бачите, почала рости. Що з ним робити оце? Такий красивий він цей, у червоні такі прожилки і така, бачите?
Може його посадити, подивитися, як він далі буде. А потім що з ним робити. В общем, друзі, не знаю, чесно, абсолютно не знаю, що з ним робити. От в мене така дилема. Чесно, не знаю. Наче й шкода відправляти його. Подивіться, яке він почав коріння нарощувати. Ну, знаєте що? Я, мабуть, його чи не треба? Ну, це просто капець. <laughs> Це кіно якесь. Що з ним оце робити, друзі? Я не знаю. Я просто, ну, ті я так бачила, що вони такі вже, знаєте, ну, не, недовговічні. А по цьому він прямо таке гарне коріння наростив. І оце зараз оце що, його в сплячку відправлять, чи що? Я прямо не знаю. В общем, так, я його зараз посаджу, насиплю дуже багато вермикуліту із, ось із ґрунтом. Оцей ґрунт сухіший. Насиплю вермикуліт, ґрунт. І знаєте, і попробую його посадити. І буду за ним спостерігати. Хай він ще трохи поросте, я буду за ним наблюдати. Ага, донаблюдаюсь так, як з цим, да, що він пропаде. Е, ну, в общем, понаблюдаю ще за ним тиждень, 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 десь тиждень, може трошки більше. От, і подивимося. Якщо він буде далі рости, то хай росте. А якщо не буде, то я його дістану і відправлю на зимівлю. Відправлю його в сплячку. Тому що, ну, якось не знаю. Я бачу, що він розвивається. Нехай ще трохи побуде. Не знаю, після того, може, як я його це подьоргала, витягла, то він взагалі почне пропадати. Ну, я буду дивитися по цьому листку, що зійшов. Я буду дивитися, якщо він буде, не буде рости, не буде розвиватися так, як треба і так далі, то я його витягну і відправлю в сплячку. Тому, друзі, ось так прийняла таке рішення. Тому хай цей поки що посиде. Ось так. Тому виходить раз, два, три я відправляю. Висновок, да? Один пропав, знила цибулинка, і ще один хай трішки поросте. Подивимось за ним. Зараз у нас листопад місяць, е, ну, до грудня місяця ще трішки часу є у нас місяць, тому подивимося по, по його стану, як він себе буде далі поводити, поводити, і тоді вже будемо висновки робити, що з ним робити далі.
Тому, друзі, ось таке відео про каладіуми. Знаєте, про каладіуми відео на Ютубі не дуже багато. Я, я шукала багато такої інформації, знаєте, що робить із, ну як, про дорослі каладіуми є, да, коли чималі цибулини, коли вони там великі кущі розростаються, все, все зрозуміло. Там за ними спостерігати, коли вони йдуть у сплячку і так далі. А ось про таких маленьких, наприклад, да, то нема нічого. Тобто, якщо каладіум ось такий маленький, да, він там був влітку тільки там десь відсаджений, посаджений, зійшов і так далі. Да, і ось уже настає там осінь, скоро зима, що з ними робить? Немає абсолютно такого відео. Я шукала, шукала, так і не знайшла. Да, про дорослі там є, да, є про бульбочки, які там збоку наросли, да, їх там з, з материнською бульбою залишають там і так далі. А що саме, якщо така бульбочка маленька і що з нею робить, я не знаю. Тому, бачите, одна бульба, ось такий, ну, виходить, експеримент, я сама вже тепер проводжу, що тепер, виходить, ось такий маленький я залишила, бачите, пожаліла, і він згнив, тобто треба було його діставати раніше. От, тут ви бачите коріння чудове, він наростив, почав ростити листок новий, хоч старий, да, засох, новий наростив, і знизу ще дітка лізе, росте дітку, тому подивимося. Я поспостерігаю за ним, і що з ним буде далі, я вам потім покажу. Я ж кажу, тиждень-два подивлюсь, а там буде видно. Тому, друзі, на все добре, всім миру, здоров'я, підписуйтеся, ставте вподобайки, переглядайте, буду дуже рада вашій підтримці. Дякую вам за те, що підтримуєте, за те, що коментуєте, за те, що дивитеся. Мені надзвичайно це приємно, тому буду чекати вас до себе в гості. Заходьте, не соромтеся. На все добре, друзі. До нових зустрічей!